Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні ми будемо готувати рибні консерви різні. Консерви буду готувати без автоклава, звичним способом, кастрюлі з водою зверху на вогні. Трапилась свіжоморожена кілька, вирішила, приготую консерви з кільки. Дуже люблю кільку в томаті, а також із олією теж вона смачна. Кільку помила і більшеньку відібрала окремо. Буду її засолювати, отаку робити кільку-тюльку. Купувала кільку пряного посолу, і з неї я робила такі рулетики закусочні. Хто не бачив, подивіться. Смачна і цікава страва. Але в нас не всі люблять таку кільку із прянощами, тому вирішила оцю засолю, просто зроблю таку малосолену кільку до картоплі в лушпинні. Це смакота, делікатес. Солі додаю на око, як завжди, але додаю більше, ніж для смаження. Перемішую все, накриваю плівкою і відставляю в холодильник доби на дві. Періодично перемішую. Кілька, яка лишилась, десь приблизно в мене було кілограм, я її перебрала, почистила, помила і ще взяла 3 свіжоморожених оселедця. Теж їх помила, почистила, відрізала краєчки хвостів і тепер буду розрізати на порції. Також ще взяла одну велику моркву і середнього розміру цибулину. Це мені буде потрібно для кільки в томаті. Цибулю нарізаю довільно, я нарізаю кубиками, можна нарізати четверть кільцями, як вам зручніше. Чула таке, що в домашніх умовах без автоклаву не можна готувати ні рибні, ні м'ясні консерви. Але що я вам скажу? Знаю, що готували ми всі давно, завжди. Ну, ви знаєте, коли почитаєш такі коментарі, чомусь стає страшно. Тому вам я не можу рекомендувати. Готуйте так, як я. Це безпечно. Тому таких консервів я буду готувати небагато. І щоб вони довго в мене не зберігалися. Будуть свята, і от я їх буду використовувати. Дуже багато різних страв з використанням консервів. Поки цибуля з морквою підсмажуються на олії в сковорідці, я заповню оцю баночку кількою, консерви будуть у власному соку. На дно викладаю лавровий листочок невеликий, а також декілька горошин чорного і духмяного перцю. Рибку в баночку вкладаю щільненько. На кожну півлітрову баночку беру неповну чайну ложку солі, висипаю сіль і більш не додаю нічого, ні води, ні олії, а кришкою накриваю отак, не щільно. Відставляю поки баночку в сторону, а сама тим часом нарізаю оселедці.
Отакими невеличкими шматочками. Дехто скаже, для чого морочити собі голову, можна купити в магазині консерви. Ви знаєте, у якості їх останнім часом я засумнівалась. Купиш баночку, відкриєш, там два шматочки рибки, а то юшка якась незрозуміла. А так ми бачимо, з чого ми готуємо. І це дуже економно. Якщо оселедці я купувала свіжоморожені по 88 гривень кілограм, то кілька по 60 гривень свіжоморожена. От вам і підрахуйте. Дехто мені писав, а ви не підрахували ще скільки газу ви спалили? Підрахувала. Цей раз спеціально подивилася. Ви знаєте, готувала, крім того, що на двох конфорках варила консерви, на третій конфорці варила вечерю, гріла воду, а вранці забулась подивитися і ще й сніданок приготувала. І нагоріло всього один куб. Це багато? Порахуйте. Скільки коштує один куб газу? 8-9 гривень приблизно. Ну от, і розділіть його на кожну баночку консервів. Цю баночку консервів із оселедця теж буду готувати у власному соку. Тому, крім солі, якої додала, також трохи неповну чайну ложечку і лаврового листка одного, а також перцю горошком, не додаю більше нічого, ні олії, ні води. Рибу вкладаю щільно у баночку, але не до самого верху. Третя баночка у мене буде кілька в томатному соку. На дно також листочок лавровий і перець горошком, духмяний і чорний, а також засмажку. Викладаю шарами на дно засмажка, шар риби, знов засмажка і так до повної баночки. Також ще все пересипаю сіллю. Солі взяла одну трохи неповну чайну ложку. На одну півлітрову банку десь іде приблизно пів кіло кільки. Це 30 гривень, плюс додайте засмажка, лавровий листок, томат, а також газ, який використали для приготування, і того нехай буде 50 гривень оця півлітрова баночка. Економно. Тепер додаю томат. У мене домашній, це помідори, яблука і перець, протушкувала, перетерла і вийшов от такий от соус. Але трошки невірно зробила, треба було отам між шарами соусом поливати. Будете робити, не повторюйте моїх помилок. Баночки ставлю в кастрюлю, на дно положила ганчірочку, а також Перемотала ганчірочкою баночки, щоб вони, коли будуть кипіть, не тарабаніли. В кастрюлю наливаю холодну воду до плечиків банок. Кастрюлю ставлю на вогонь. Коли закипить, роблю маленький вогонь, щоб вода в кастрюлі ледь кипіла. І так варю 5 годин, щоб кісточки стали м'якенькими, бо я, наприклад, люблю ці кісточки їсти. Вода, звичайно ж, буде википати, тому додавайте прямо з чайника окроп у кастрюлю. Води весь час повинно бути по плечики банок. Я ще приготувала дві 700-грамові банки, у які склала залишки оселедця, кільки, а також іще хребти лосося. Отаке рибне асорті. Одна банка у власному соку, а до іншої додала покришену соломкою цибулю, моркву, буряк і томат додала ще. Це така заправка до борщу. Пісний борщ можна зварити такий. 5 годин пройшло, баночки щільно закрутила і перевернула, поставила до охолодження. Ось уже на наступний день баночки охололи. Оце така кілька в томаті з овочами. Бачите, яка красива, так і хочеться відкрити, але нехай трошки постоїть. А це в нас оселедці. Ну, от оселедці я відкрию, бо баночка не повна, треба скуштувати. А це асорті у власному соку. Тут оселедець, хребти лосося, а також кілька. А це борщова заправка з рибою і з овочами. Зварю пісний борщ якось. Цю баночку відкриваю і спробую, що ж тут у нас вийшло. Чи справжні це консерви, чи ні. Але пахнуть як справжні. Ароматні. І дивіться, сок є там, бо виділився з рибки. Мені цікаво, як же кісточки розімліли чи ні. А ну, зараз. Дуже смачно. Смакота. М'якенькі кісточки я з самого початку всі з'їдаю, а потім уже рибку. Такі консерви можна готувати з будь-якої риби. Приготуйте для салатів, для різних страв. Це дуже смачно і економно. Дякую, що були разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, будьте здорові і обов'язково щасливі.